Добрий день! Сьогодні у нас в гостях військовослужбовець військової частини тридцять сорок три Національної гвардії України, командир інженерного відділення з позивним «Пастор». Вітаю!
Вітаю.
Не відходячи далеко від теми, чому саме «Пастор»?
Це псевдо до мене прийшло у зв'язку з тим, що в мене тато мій священик. От. І так якби від його роду діяльності, так якби батюшка не, не прийнято казати, ми вирішили, що буде пастор. Тобто той, що веде, от тато у мене веде людей за собою в духовному світі, ну а я вже так в військовому, можна сказати.
Угу, зрозуміло. Свого часу ти вирішив стати військовим. Чому саме зробив такий життєвий вибір?
Стати військовим я ще хотів в дві тисячі п'ятнадцятому році. Я пробував тоді е, піти так якби теж на курси сапера, але від Національної гвардії України. От. Тільки в мене трошки там не вийшло, так би мовити, за певних нюансів із здоров'ям. Але коли почалася повномасштабна війна, самі розумієте, люди потрібні, тобто ще такий фах, як сапер. І я трошки постарався, так би мовити, і попав у військову частину тридцять сорок три, саме на посаду сапера.
Ну от, власне говорячи про посаду сапера, її навряд чи можна назвати якоюсь такою романтичною. От, а чому саме хотілося здобути от такий фах військовий?
<laughs> Чому не романтичний? Там суцільна романтика, можна сказати.
Е, говорячи про твій фах, е, на твою думку, що от найважче безпосередньо в твоїй професії?
Ну, в роботі сапера саме важче, напевно, це страх помилитися. Це, ну, в кожного індивідуально, але от іменно в мене це страх помилитися, допустити якусь помилку. Бо ця спеціальність помилок не про-, не прощає, так би мовити.
Ну, десь я бачу, що зазначав, власне, десь і складно з тим, що доводиться інколи і вантажі такі чималі на собі носити.
Так, з-, ну, знаходячись саме там на ротації, е, міну встановити не, не тяжко. Добратися до позиції дуже важко. І ти, коли добираєшся до позиції, ти несеш на собі майже половину свого вантажу, тому що ти в бронежилеті, в касці, на тобі автомат і ще несеш дві міни вагою там по десять кілограм. Тобто фізичні навантаження дуже великі.
Ти виконував завдання, знаємо, на Донецькому напрямку. Що входило от до обов'язків безпосередньо твого підрозділу?
Наш підрозділ виконував е, завдання на Покровському напрямку. Наша головна, так якби, місія була прикрити позиції наших піхотинців, е, так би мовити, в сірій зоні. Це нуль і ще пару метрів за нуль. Тобто ми виходили ще далі, ще ближче до окупанта. От, прикриваючи нашим хлопцям в разі наступу е, вже агресора, щоб наші хлопці мали, так би сказати, е, шанс. Тобто нажав кнопочку і вже вони прикриті.
От, власне, повертаючись до цього, знаємо, що, як ти сам зазначаєш, що виконували завдання на нулі, на самому передньому краю. От е, яка якась певна така складність є виконання завдань безпосередньо там? З чим стикалися?
Найважче це добратися туди. Тобто ми виконуємо завдання е, ну, максимум годину, тобто сапер не може працювати там довше. Але планується операція таким чином, щоб доставити якнайшвидше особовий склад туди, щоб вони відпрацювали і цілі, здорові вернулися назад. Тобто саме важче це добратися туди, бо не всюди може доїхати броньована техніка. І доводиться багато кілометрів долати самому, не несучи на собі вантаж. А працювати там на нулі, там час летить дуже швидко. Ти не замічаєш, ти буквально зайшов і вийшов.
Е, говорячи про передню лінію, ворожі дрони на зараз це так само найбільша проблема чи щось інше?
Ну, в дрони завжди проблема. Ми стараємося, закуплюємо реби, тобто, щоб це глушити ті дрони, але все не стоїть на місці. Вони так само там не дурні люди, вони придумують щось інше, щоб вже наші реб-системи не, не глушать ті дрони. От. Ну і ми не б'ємо, не пасемо задніх, так би мовити. Теж е, щось нам наші, так би мовити, техніки видумують. Але дрони так, це велика проблема, бо не кожен реб заглушить цей дрон.
В цій війні Україну підтримують, власне, і міжнародні партнери, Європа, і США, ось, і в тому числі і своїми видами різноманітними озброєння. Чи доводилося от в твоїй практиці використовувати якісь іноземні зразки зброї? Чи була така практика?
Так, на нашому напрямку були міни американські, це М п'ятнадцять. От, вони відрізняються типом, це протитанкова міна, от, так як у нас є Т М шістдесят два, ще радянська, а от американська М п'ятнадцять, вона відрізняється тим, що там більша кількість вибухової речовини, і в неї датчик е, дії Розташований так якби на цілому корпусі міни. Тобто, як би не наїхала б там важка техніка, броньована, чи танк, чи ну, гусенична техніка навіть, вона спрацює. Бо, наприклад, в Т М шістдесят два там по центрі йде датчик, і там треба попасти суто по цілі. Вже на М п'ятнадцять навіть на бік наїхав, вона спрацює. І більше вибухової речовини, більший вибух.
Ну, на війні неважливих професій, зрозуміло, що не існує. От що, власне, відчуваєш ти, знаючи, що твоя робота та те, як ви наскільки якісно її виконали, от вона може врятувати там десятки, сотні життів тих побратимів, які знаходяться позаду вас?
Ну, найперше відчувається гордість, що ти корисний для своєї держави. От. А те, що врятувати життя, ну, кожен зараз військовослужбовець виконує якусь свою функцію. Він бореться за свободу і незалежність нашої держави. А не знаю, чи принесе користь там міна ту, що саме я встановив. Але якщо разом, докупи, то я думаю, все буде, все буде добре.
Е, дякую за відповідь. Ще таке от поцікавлюся, як би ти от, ну, декількома словами сформував би якесь певне життєве кредо своє як сапера, чи, можливо, ідеального сапера, який він повинен бути, якими якостями повинен володіти?
Хм. Ідеальних саперів можна перерахувати на пальцях однієї руки, бо якщо він не ідеальний, то тої руки може не бути. І сапер помиляється дійсно один раз. Це при виборі професії. От. А настанови майбутнім саперам, я не знаю, просто щоб були уважніші і відповідальніше ставились до своєї спеціальності.
Дякую тобі за щиру розмову, за твій подвиг. А нашим глядачам нагадаю, що ми розмовляли з військовослужбовцем Національної гвардії України з позивним «Пастор». Віримо, що перемога України обов'язково буде. Слава Україні!